Урок малювання. Сьогодні на уроці ми намалюємо веселого клоуна за зразком. Клоун – один із найулюбленіших акторів цирку. Він веселий, яскравий, кумедний. Клоун створює чудовий настрій дітям і дорослим. Отже, намалюємо портрет нашого клоуна. Спочатку намалюємо овал. Далі з допомогою кружечка зробимо носик. Потім намалюємо очі двома крапочками, капелюшок, який схожий на прямокутничок, ротик з допомогою дуги, брови. Далі з допомогою хвилястої лінії зробимо волосся клоуну. Потім намалюємо бантик у вигляді трикутничків і кружечка, обведемо губки голубим кольором, очі. Потім намалюємо на бантику кружечки, намалюємо щічки нашому клоуну і зафарбуємо капелюшок. Ось такий портрет клоуна має у вас получитися. Бажаю вам успіхів у вашій роботі. Свої малюнки надсилайте у вашу групу у Вайбері.